Він загинув в березні 22-го року на Чернігівщині. Був в АТО і добровольцем пішов в перший день. Ну, ми не знали, куди його відправили. Як загинув через 6 днів, тільки знали, що він загинув. Його не можна було зупинити, розумієш? Якщо не він, то хто ж? Бо він отак очі в очі бачив цю наволоч на Донбасі.
Він загинув в Іловайську. Вони виходили зеленим коридором. Ми десь 3 роки чекали, робили 3 ДНК, тому що залишилась тільки частина черепа і кістка бедра. Він завжди казав, що буде війна з Росією, казав, що незалежності без війни не буває. Дуже пишаюся, що він один з перших пішов, його нікуди не брали, тому що у нього була куча болячок. І тут він зайшов в батальйон же ж Донбас. Його туди взяли, і мама йому сказала, що ми назавжди тепер запам'ятаємо це слово і це місто Іловайськ.